Розкажіть трохи про себе. Хто ви поза бізнесом? Ім'я, прізвище, в якому місті ваш «Мудрик»? Скільки років вашому «Мудрику»?
Мене звати Ілона Левицька. Я жінка, дружина, мама двох синів і власниця двох центрів дитячого розвитку «Мудрик» у місті Тернопіль. Першому нашому центру вже пішов п'ятий рік, другому в листопаді 3. Закінчила Рівненський державний гуманітарний університет. За освітою я вчитель української мови та літератури, редактор освітніх видань, тренер ментальної арифметики та швидкочитання. Любов до дітей та до освіти живе в мені з дитинства. Ще з садочку я допомагала вихователям організовувати ігри та заняття. Зараз моє життя – це поєднання материнства, педагогіки і підприємництва. Я безмежно люблю створювати щось нове – від навчальних програм до дитячих свят.
Як ви вперше дізналися про франшизу «Мудрик» і чому вирішили стати частиною мережі?
Вже до відкриття «Мудриків» я мала успішний досвід співпраці по освітньому франчайзингу, тому свідомо шукала саме франшизу Центру дитячого розвитку. Але не просто бізнес-модель, а середовище, яке співзвучне моїм цінностям, повага до дитини, сучасна педагогіка і, безперечно, підтримка команди. Про «Мудрик» я вперше дізналась через Інстаграм. Мене одразу зачепила філософія та підхід до дітей, але відверто, деякий час я вагалася. Основна вікова категорія мережі – дошкільнята, а я завжди уявляла себе в роботі зі школярами. Та все змінилося, коли почав підростати мій старший син. Спостерігаючи за його розвитком, відчувала, що готова, що в мені є і розуміння, і внутрішній ресурс працювати саме з найменшими. Бо вже не тільки як педагог, а як мама відчуваю всі тонкощі, потреби малюків та їх батьків. Інстаграм постійно нагадував про «Мудрик». Таргет наздоганяв мене знову і знову, наче Всесвіт давав знак. А потім настав день, який усе змінив. 17 травня 2021 року. В мене буквально з-під ніг забрали проект, про який я давно мріяла, і заради якого була готова переїхати з сім'єю в інше місто. Це було боляче і несправедливо. Я тоді так думала. Але сама ситуація стала переломним моментом. У той день, замість здатися, я зібрала всю свою сміливість і сказала собі: «Я зможу». Саме тоді прийняла рішення приєднатися до мережі «Мудрик». Так, «Мудрик» не лише почав нашу історію, а й залишив мене в Тернополі, там, де ми створили наші проекти для дітей та реалізовуємо свою місію.
Яким був ваш головний мотив відкрити дитячий центр «Мудрик»?
Головним мотивом було відкрити простір, де чують і приймають кожну дитину. Простір з якісними заняттями та професійними педагогами. Простір, де розділяють кожну твою емоцію та створюють яскраве дитинство. Простір, де не сварять, бо переконані, що нечемних дітей не існує. Є лише ті, кого не так зрозуміли, ті, кому потрібно більше часу, більше тепла, більше нашої уваги та прийняття.
Які результати дітей або відгуки батьків найбільше надихають вас?
Найбільше мене надихають не лише результати в зошитах чи швидкий прогрес у розвитку, а те, що відбувається всередині дитини та сім'ї. Мене надихає, коли дитина, яка боялася говорити, починає сміливо висловлюватись. Та, що соромилася нових людей, дозволяє собі витерти носик чи взяти когось за руку. Та, що плакала, летить, аби що дужче тебе обійняти. Мама, яка приходила з тривогою через деякий час, каже: «Я тепер розумію свою дитину» і спокійна поруч з нею. Тато пише: «Дякую, що допомогли в адаптації». Вихователь говорить: «Дитина розквітла». Та є моменти ще глибші, коли розквітають не лише діти, а й серця батьків. Я ніколи не забуду наше свято Миколая. Снігова королева розплакалася, коли зрозуміла, що заморозила резиденцію Миколая. А наші діти такі щирі, такі маленькі, але великі душею, почали обіймати її, щоб розтопити її лід своїм теплом. В той момент батьки плакали. Плакали не через виступ чи репліки, а через силу дитячих обіймів. Це сильно. Це про те, що ми робимо.
Як ви формуєте команду у своєму центрі і як в цьому допомогла команда франчайзингу на початку роботи, під час відкриття?
Команда – це серце мудрика. Я завжди обираю людей не лише за досвідом, а за ставленням до дітей, знанням методик та нових підходів, бажанням навчатись, постійно розвивати свої навички та, звичайно ж, за внутрішньою культурою взаємоповаги. Важливо, щоб кожен педагог бачив у дитині особистість, вмів чути, а не просто інструктувати. Тому команда формується дуже усвідомлено. Через відбір, декілька етапів конкурсу, спостереження в реальній роботі, постійне навчання і підтримку. На старті мені надзвичайно допомогла команда франчайзингу. Вони стали опорою в процесі відкриття, допомогли зрозуміти, якими мають бути стандарти мудрика в педагогічній та адміністративній роботі, займалися пошуком кандидатів.
Проводили перші співбесіди, ділилися досвідом, матеріалами, алгоритмами роботи, провели навчання персоналу.
Як зараз допомагає команда франчайзингу в формуванні і навчанні команди?
Команда франчайзингу зараз підтримує нас у формуванні та розвитку команди. Це постійні навчання для нових педагогів та адміністраторів, підвищення кваліфікації для працівників з досвідом, супервізії з методистом, рекомендації щодо відбору персоналу та активна участь у конкурсному процесі. Взагалі, методичний відділ за роки дуже модернізований та є нашою спільною гордістю.
Які виклики були на старті і що допомогло вам їх подолати?
Для новачків завжди багато викликів. Перше – це локація та приміщення. Потрібно було знайти простір, який відповідає стандартам, безпеці та моєму баченню. Це включало планування, ремонт, облаштування і багато рішень щодня. Далі формування команди. Для мене важливо було знайти людей, які поділяють не просто професію, а філософію, любов, повагу, розвиток. Я шукала серцем і очима, а не лише за резюме. Далі адміністративна робота. Як організувати роботу центру, як спілкуватися з батьками та відвідувачами, як вести соцмережі. Важливе далі фінансове навантаження, підготовка приміщення, обладнання, матеріали, запуск – це дуже серйозні інвестиції. Саме на одному з вебінарів Оксани Тимків дізналась про грантові програми. Успішно заповнивши бізнес-план у першій хвилі, отримала грант на відкриття нашого другого мудрика. Далі програми та конспекти. Це теж величезна частина роботи. Тут методична підтримка стала найсильнішим ресурсом. Загалом команда створила багато чек-листів, вебінарів, організовує зустріч з менеджерами супроводу, аби ці виклики не були такими страшними для новачків і допомагає відчувати себе вже рибою у воді в освітньому бізнесі.
Ваше кредо по життю.
Зміни, які ти хочеш бачити в світі, починаються з тебе.
Як виглядає ваша співпраця з вчителями та адміністраторами?
Я завжди прагнула до того, аби моя команда могла працювати самостійно та приймати рішення самостійно. Тому наша співпраця – це про партнерство і спільний розвиток. Мені здається, що я не керую зверху, а веду поруч. Навчаю, контролюю і даю можливість помилитись. Між нами є регулярна комунікація індивідуально і, звичайно ж, з командою, щотижня з адміністраторами та щомісяця з усіма педагогами.
Які навчання від франчайзера стали для вас найбільш цінними?
Взагалі, в роботі з командою франчайзингу цінні не просто лекції, а живий супровід, поради, матеріали, можливість запитати, що потрібно. Найпотужніші, що мені запам'ятались, це навчання з ритміки з Світланою Фір, вебінари від Юлії Даценко.
Постійні практичні навчання для адміністраторів від менеджерів супроводу та Оксани Тимків. Зум-зустрічі з власницями, які діляться досвідом та відпрацьованими фішками. Безперечно, важливу роль мають вебінари та бізнес-навчання від Оксани Тимків, які дають можливість та ресурс для проявлення власниць як лідерок у мережі. Цінно, що мережа залучає також спеціалістів зовні – дитячих психологів, логопедів, працівників медичної сфери.
Які є щотижневі зуми і щомісячні планірки? Як вони допомагають вам у бізнесі?
Ми маємо щотижневі зуми з адміністраторами та щомісячні планірки з менеджерами супроводу, на яких аналізуємо роботу центру за місяць. Думаю, що регулярні зустрічі – це одна з найбільш недооцінених, але найпотужніших інвестицій в бізнес. Ми усі бачимо настрій одне одного, динаміку, потреби, ловимо спільний азарт в роботі, підсилюємо відповідальність і включеність команди.
Чим для вас важлива підтримка від центральної команди?
Підтримка центральної команди для мене – це надійна опора, коли ти не сам на сам із викликами. А у нашій сфері постійно виникають нові задачі. Для мене важливо, що центральна команда не просто передає інформацію, а вмикається, допомагає розібратися, направляє, підказує рішення зі свого досвіду, з досвіду партнерів, допомагає знайти готові інструменти, навчання, рекомендації, завдяки яким я можу отримати високу якість роботи та чітко рухатися вперед. Це економить неймовірно багато часу та дає відчуття, що я не одна, за мною ціла успішна команда.
Що для вас найбільший сенс у роботі з дітьми та батьками?
Найбільший сенс для мене бачити, як ростуть діти, відкривають світ, стають упевненішими, а батьки знаходять спокій, довіру і розуміння. Це про можливість торкнутися чиїхось життів і зробити їх трохи теплішими, світлішими та щасливішими.
Які досягнення вашого центру викликають найбільшу гордість?
Найбільше я пишаюся тим, що наш центр став місцем, де діти щасливі, батьки довіряють, а педагоги залишаються з ними на роки. Це для мене показник справжньої атмосфери, цінностей і взаємної поваги. Ми успішно реалізували грантовий проєкт, стабільно входимо до фінансових лідерів мережі, але найбільша гордість – це люди, які творять «Мудрик» щодня і залишаються частиною команди надовго.
Що для вас найцінніше у франшизі «Мудрик»? Три пункти.
Підтримка та супровід, відчуття, що ти не сам і завжди є команда, яка допоможе, сильна спільнота власниць, обмін досвідом, натхненнями, взаємодією і підтримкою та економія часу та ресурсів. Не потрібно вигадувати все самостійно.
Як ви бачите розвиток свого центру у найближчі роки?
Наша стратегічна мета – зробити центр ще більш конкурентним, фінансово стабільним і впізнаваним на ринку, з якісною структурою та чіткою системністю у роботі.
Як «Мудрик» допомагає вам відчувати радість і наповнення навіть у кризові часи?
«Мудрик» дає мені радість навіть під час війни, бо тут діти сміються, команда підтримує, а ми щодня створюємо для них щасливий та теплий простір, попри тривоги та вимкнення світла.
Що б ви порадили жінкам, які хочуть відкрити власну справу?
Я б порадила триматися трьох речей. Починайте сміливо. Ідеального моменту не буде, буде рішення, яке змінить усе. Шукайте підтримку. Однодумці, наставники, сильна спільнота дають крил більше, ніж будь-який досвід. Вірте у свою цінність. Жіночий бізнес тримається на інтуїції, турботі, наполегливості й великому серці. І цього більше, ніж достатньо, щоб злетіти. Не чекайте ідеальних умов, створюйте їх.
Одним реченням, що для вас означає бути частиною великої сім'ї франчайзингової мережі «Мудрик»?
Бути частиною мережі «Мудрик» означає мати поруч людей, які вірять в тебе так само, як ти віриш у свою справу.